Добрий день, everybody. На продажу Honda Dio AF-34. Простий двохтактний скутер на повітряному охолодженні. До недавнього часу один із самих популярних скутерів взагалі, які продаються, ну і залишаються ними на сьогоднішній день. Це 34-та Honda Dio, дивіться, старих зразків з двома замками, тобто кругленький замочок тут і кругленький замочок біля багажника. Є ще відмінність 34 New Honda Dio, це вже 34 з центральним замочком і з відсутністю замочка на сидіння. Багажник відчиняється з центрального замка. От, але конкретно зараз ми розглядаємо 34-ту попереднього покоління, не ньюшка, в сірому кольорі, з красивою комбінацією косиночок, підклювника. Ну і, звичайно ж, в рідному кольорі пластик, це велика рідкість. Так, задня гума стоїть практично нова, відсотків 90, але щось вона така гумондер стоїть якась. От. А, 80 на 90 на 10, хоча сюди бажано поставити 3, 2, 0, 10. Або цю гуму перекинути наперед. Ну, моя порада, так як буде трошки страждати максимальна швидкість на цій 34-й Dio, так як задня гума не в розмір, треба більшу поставити. Колодки в доброму стані. Сидіння, до речі, прийшло з якоюсь перфорацією такою незвичайною з Японії. Можливо, краще дихає чи що. От таке сидіння прийшло з Японії. Один ключик оригінальний Honda під сидінням. Все good, все супер. Сюди заливаємо двохтактне гарне масло. Тут блокування центральної підножки у нас працює, все добре. От така протикрадіжна система. Місткість багажника дозволяє сюди шоломчик поставити або відро картоплі. Тому й воно називається відро. Так, замочок тут. Все добре, все ціле. Тут є невеличка. А, да, є тріщинка, дивіться, я навіть не побачив. Є тріщинка по пластику. Незначна така, можна запаяти сюди наклеєчку, наклеїти гарно. Або замінити щиток. По БУ, по оригіналу можна за гривень 100-150 купити. Тобто по запчастюльках 34 дуже доступна. Ніяких питань по запчастинах в неї взагалі немає. І ці щитки спідометра продаються навіть нові, так що не проблема взагалі. Кому сильно критично важливо, можу дати вам в подарунок Оцей щиток. Так, далі. Ліва частина пластика, як я сказав, в рідному кольорі, серебристий такий ксералік, перламутровий колір. По варіаторній системі все оригінальне залишилось, навіть ролики оригінальні, здається. Косиночки, як я і сказав, колір такі сірі, красиві. Так, з лівої частини тут, в принципі, взагалі дефектів немає. Буквально от одна така, дві невеличких таких подряпинки і все. От. Є стояночний гальма, типа ручник, хто не знає. Так вони працюють. Так, голова в ідеальному стані, без подряпин. Клювчик. Клюв також. Але спереду внизу є, бачите, такі незначні. Передня гума стоїть Bridgestone. Bridgestone нормального 320 на 10 розмір. От по протектору відсотків 70 буде ходити, я думаю, ще сезону 2-3 як мінімум, так як гума гарна і довго ходить. Так, зліва все супер. Наклеєчка, до речі, прийшла така з Японії. Здирати їх ой як непросте завдання, так що якщо вам не подобається, можете познайомитись, що таке зняти японську наклейку. Так, заведемо, послухаємо. Він гарячий, видно, газу трошки треба дати. Нормальне явище, навіть коли ви заводите скутер на гарячу з газом. От, або, як в мене в основному буває, коли тест-драйв, скутера після чистки карбюратора ще не каталися, і знову ж таки піднастроїти холостий ход. Тут у нас він маленький, бачите, тому і глохне мопедик. Піднастроїти, до речі, можна навіть на... Отут у нас є навіть регулювання тросика. Там гаєчка, болтик. Коротше, можна піддобавити холостого ходу і все буде нормально. От я ручкою потримаю, поки що ви послухали, як вона працює. Двигун гарно працює, в принципі, взагалі.
Немає взагалі в мене питань по роботі двигунчика. Єдине, що холості треба додати і все. Так, все добре. А ну. Да, бачите, дуже маленький холостий хід. Зараз заглохне. Так, далі. Як завжди, невеличкий тест-драйв. <laughs> Та я без шльома, лишай його тут. На пару секунд. Так, 34-та. Я вам скажу, що така вона геть невеличка. Невеличка така бджілка, але у нього доволі непогана посадка. Пологий пол, можна навіть людям зі зростом там 1,90 м сісти. От, але, бачите, коліна близько. От, а якщо відсунутися і вирівняти ноги, то в принципі доволі непогано навіть сісти високим людям. Хоча трошечки чутно, що поршеньок підзванює. Для 34-ї це абсолютно нормальне явище, хоча трошечки нагрівся вже. Але все одно холостого ходу мало, буде глохнути. От, а на подрив така. Зі мною біжить 55. От, але такий непоганий вітерець зустрічний. Холостий тримає, але він дуже-дуже маленький. Я думаю, що заглохне. Недостатньо холостого. Так.
А ну, Сірий, як я буду на 34, а ну, познімекай. Мені цікаво, щоб ви побачили різницю між тим, як сидить Сережа і як по зручності вона буде. Так, ну, по відношенню до мене він, мабуть, маленький. От, але я вам скажу, що можна сісти навіть як стільчик. Навіть з моїм зростом, там 1,90 м, коліна не достають, але все ж таки при поворотах можна трошки відсунути, сісти. І тоді нормально. Коліна не впираються в кермо. Коротше кажучи, можна їздити на 34 і більш-менш зручно. От що на сірій, що на чорній, різниці якби ніякої. От люди з невеличким зростом виглядають гармонійно на будь-якому скутері, що він великий, що маленький. Бачите, звичайно ж, з невисоким зростом ви будете комфортно себе почувати на будь-якому скутеркові, скутерочку. А нам, високим і великим людям, приходиться вибирати між комфортом чи між тим, підвести пасажира якогось взагалі чи ні. О, 34-та, я б сказав, суто одномісний скутер, але в деяких випадках ви можете потіснитися і пасажира підвести без ніяких питань. Всім бажаю комфорту і задоволення від ваших поїздок, гарної погоди. От, нагадую, техніка з документами ставиться на облік. Посилання на Telegram-канал в описі під відео. Телефонуйте. Всім вдалих покупок.